Яка користь з грошей в руках у дурня? А тепер подивіться, представте Бога. Бог мудрий? Бог мудрий. Він мудрий правитель, він мудрий батько. Но якщо він бачить, що людина дурень, тут Біблія, український переклад, він все прямо говорить. Якщо ти дурень, навіщо ти кричиш більше грошей тобі? Навіщо тобі гроші? Ти ними не вмієш розпоряджатися. Що ти будеш з ними робити? Ну, ти їх в унітаз спустиш. І тому послухайте, я ще раз кидаю вам виклик. Шукайте мудрості. Бог зі своєї сторони вже все зробив. Біблія каже, ми вже пізнали благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, будучи багатий, вже збіднів ради нас. Для чого? Щоб ми збагатились Його бідністю. Зі своєї сторони Бог все зробив. І Він каже, ей, шукайте мудрість.